Вітання усім! Ви на каналі Косметика Сови. Сьогодні у нас міні-влог. Розпочнемо із розпаковки косметики. Ось таку косметичку приготувала, все купувала в Шик і Блиск. Також поговоримо про доглядову косметику, про спонжі та пензлики для макіяжу і про покупки, які були дуже корисними і, можливо, це стане в нагоді і вам. Отож, розпочинаємо. Останнім часом мене почало обсипати від тоналок з гіалуроновою кислотою в складі, тому я вирішила підібрати просто тональний крем без нічого, з матовим фінішем, без будь-яких додатків, просто декоративну косметику. В Шик і Блиск мені цей тональний порадили консультанти. Взагалі всю косметичку, те, що я зібрала, тут більшість було підібрано за порадами продавців, і я сподіваюся, що воно буде дієве. Тут у мене відтінок третій, натуральний, 30 мл, об'єм непоганий і тон дуже-дуже щільний. Я вже тестувала його тільки на руці, буквально купила декілька днів тому і ще цієї косметики взагалі не наносила на шкіру, але я відчуваю, що він буде дуже таким плотним, дуже давати гарне покриття, матове, глухе матове покриття. І мені здається, що цей тон мав би бути самофіксуючим, тобто його не потрібно зверху додатково матувати пудрою. Хоча в мене жирна шкіра, то, можливо, і потрібно буде закріплювати. Але бачу, що він дає дуже легенький блиск, при тому, що в мене включено додаткове освітлення, але цей блиск практично непомітний. Подобається те, як він лягає, а сама текстура сухувата, тобто він такий досить пігментований. Про Bless Beauty чула багато позитивних відгуків, тому вирішила взяти на затест. Окрім цього, взяла від бренду Bless Beauty пудру мінеральна 5 в 1. Знову ж таки, для матування, для захисту, для корекції, SPF 15. Ще не пробувала, ще не тестувала. Все запаковано, все в фользі. Давайте ми її зараз відкриємо і подивимося, яка ця пудра. Тут є дзеркальце і спонжик. Ну, я цими спонжами не користуюся, бо вони дуже такі незручні. Пудра мені, напевне, буде за світлою. Пудра така, ну, взагалі не силіконова і дуже плотно спресована. Ну, така щільна, мені здається, я ось цей верх як затру, і тут буде замилення. От такими пудрами важко користуватися. Не знаю, як воно буде поводити себе в макіяжі, але на шкірі майже непомітно, але мені виглядає за світлою. Хоча я брала, здається, середній тон. Там були ще світліші, у мене тон 102. Там був ще 101, був, здається, 100. Я брала найтемнішу пудру, ну вона виглядає такою світлою в порівнянні з тоном. Не знаю, зробимо обов'язково макіяж і подивимося, як це взагалі виглядає. Також давно, давно хотіла взяти собі ось цей ерейзер від Maybelline.
Це в мене третій відтінок. Я шукала той, який йде з рожевим підтоном, але чомусь в магазині його не було. І мені сказали, що цей мені підійде. Тобто мені прям так підбирали. Зараз прокрутимо, подивимося, що тут у нас. Ні, ще крутимо. Крутимо. Вже, напевне, достатньо. Та ні, ще недостатньо. Це ж скільки разів його потрібно прокрутити. О, пішов наш консилер. Ну, він дуже такий, <laughs> дуже, дуже коригуючий. Я думаю, ним можна буде перекрити всі недоліки на шкірі. Ну, він максимально світлий. Мені він виглядає ось тут темним. Подивіться, який відтінок на руці і який він ось тут на флаконі виглядає. Це зовсім інше. Третій відтінок. А головне завжди, знаєте, ось цей закон такий несправедливості. Коли тестуєш в магазині косметики, воно все так класно підходить. А коли приходиш додому, дивишся і думаєш, ну як я могла таке купити? Ну взагалі не те. Ну, будемо тестувати. Зі всього цього він виглядає найтемнішим, але насправді є найсвітлішим. Я просто не змогла пройти повз цієї палетки Fable. Консультант говорила про те, що ця палетка – це просто, власне, з цієї колекції, це просто знахідка, тому що тіні добре пігментовані і гарно тушуються будь-якими пензликами. Не знаю, наскільки це правда, виробник Корея, дистриб'ютор Вінницька філія Шик і Блиск. Ну, досить таки пігментовані. Ось ці такі гарні сатинчики, як я їх люблю. Майже не користуюся, але дуже люблю дивитися. Так, давайте засвочимо білий. Ну, вони також дуже такі спресовані і тверді. Я от роблю свочі і відчувається, що вони дуже-дуже тверді при нанесенні. І давайте ще покажу вам ось цей відтінок середній. Мені цікаво, чи це просто зверху таке напилення, чи там дійсно під цим шаром буде така неймовірна краса. Ви подивіться, який він гарний. Він переливається з холодного синього в рожевий. Ну, я би не сказала, що це прям дуохром, але трошки таке переливання є. І таке вологе, дороге сяяння. Мені дуже подобається таке в інших макіяжах, але на собі я роблю ці штуки рідко, використовую сатини, власне, люблю матові макіяжі. Ну, така палеточка для повсякденного макіяжу. І давайте ще темний подивимося, бо зазвичай темні відтінки, вони... Ой, а він такий м'ягенький. Оці були тверді верхні, які я тестувала, а цей такий м'якенький і дуже, дуже приємний. Ну, пігментація непогана, досить непогана. Дивіться, ось цей який і який ось цей. Досить-досить таки непогано. Мені подобається. Цей вже твердіший, цей буде м'який дуже. І такі матові, глухі. Подивіться, яка пігментація. Супер. Цікаво, як воно буде розноситися пензликами, чи добре воно тушується. Ну, будемо тестувати. В мене палетка, зараз я вам скажу, 9 кольорів, відтінок. Який же то відтінок? Перший, напевне. Напевне, перший.
Палетка, так, палетка номер 1. Ось такий. Там було 4 палетки на вибір, я взяла ось цю, тому що інші я дивилася, мені щось вони не дуже зайшли. Так, далі покажу вам те, що просто прикувало мою увагу з першого погляду. Подивіться, які класні рідкі підводки. Вони йдуть глітерні, бренд Каріте. Підводки бренду Каріте, це є другий і четвертий номер. Дуже гарні. І мені було цікаво подивитися, як вони... Ну, тут такий пензлик дуже незручний, але будемо пробувати, як він наноситься. Наноситься так собі і така напівпрозора основа. Я думала, воно буде трішки темніше, тому що в якості підводки це доведеться, напевне, на чорний олівець накладати або на якісь тіні, тоді буде кращий результат. Так, чомусь не фокусується камера. І давайте глянемо ще ось цю смарагдову. Ну, відтінок просто неймовірний. Воно так гарно виглядало. Я просто не змогла пройти повз, але бачу, що буде проблема при нанесенні. Не знаю, не знаю. Оця штучка занадто м'яка. Трішки таким твердішим аплікатором воно би наносилося набагато краще. Ну, переливається, але на прозорій основі це просто кольорові блискітки. Це гель і кольорові блискітки. Я думала, що воно буде більш пігментованим, тому що, ну, стрілочки ним зробити нормально, не знаю. Напевне, не вийде. Але, знову ж таки, на чорний, попробуємо на чорний олівець або на темні тіні. Тоді би був кращий відтінок. Далі маю трішки проблему із сухістю губ, тому купила ось такий бустер для губ з вітаміном С. Це є бренд Kiss Beauty. Це, напевно, Китай, якщо я не помиляюся. Так, давайте глянемо, що це є. Постачальник Import Beauty. Так, Китай. Це є Китай. Мені дуже сподобався аромат. Чесно, я не пробувала ще, як воно буде на губах. Тут така лапка маленька, буде зручно наносити. Дуже густе, прозоре. Ну, олійка для губ. Олійка для губ. Аромат дуже приємний. Літній, фруктовий. Буду тестувати, буду пробувати. І також купила матову помаду для губ. Не знаю, для чого літом матові помади, але вирішила, знову ж таки, бренд Каріте. Вирішила, що воно мені дуже треба. А Каріте — це в нас є Корея, так? І, до речі, Fable – це також Корея. Тому має бути дуже класне. Ну, за логікою, якщо доглядова корейська косметика класна, то і декоративна також мала би бути непоганою. Хоча текстура там суттєво відрізняється. У мене було декілька корейських продуктів, які я тестувала з декоративки, і чомусь мені здавалося, що Ну, українські кращі, чесно. Аромат дуже приємний в помади, карамельний, з такими квітковими нотками. Але хто не любить таких яскравих віддушок, то я думаю, що вам таке не підійде. На камері вона чомусь виглядає дуже яскравою, але насправді це такий приглушений рожевий відтінок. Враховуючи ще пігмент на губах, ну воно повністю перекриє, тому що помада... Я, правда, не впевнена, що помада має засохнути і бути такою наглухо матовою. Можливо, вона просто залишить пігмент, а з часом зійде. Не знаю, треба буде потестувати її, подивитися, як вона носиться, бо щось мені якось таке враження двояке. Але аромат дуже приємний. До речі, відтінок в мене перший. Хто хоче купити, ось такий відтінок. Ну, кажу, тут відрізняється, бо зараз вона виглядає такою з рожевим підтоном, і зараз вона ще не зафіксувалася. Тобто вона ще розноситься. Ну, я забагато нанесла, подивимося, як вона підсохне. Ось така помадка. Далі взяла два олівці гелевих від Color Intense. Я їх давно хотіла, так само, як і ті кольорові туші від це їхня лінійка Be Bold, але у мене був ламель. І, якщо чесно, мені здається, переплюнути гелеві олівці кольорові від ламелю, ну, не вдасться нікому, тому що вони настільки пігментовані, настільки добре тримаються, настільки гарно фіксуються. Продукту тут достатньо. Тут ще можна викручувати, тобто продукту достатньо. Давайте подивимося, як воно виглядати буде. Ну, досить таки яскраво. Досить яскраво. Це жовтий. У мене якраз жовтого не було, а хотілося, тому що деколи під макіяжі яскраві. А тут оранжевого, ну таке відчуття, ніби цей помаранчевий вже хтось юзав. <laughs> Але це не тестер. У мене буває таке, що я люблю набрати тестерів, а тоді йду на касу і вже там потім мені дають повністю новий продукт. Так, і ось такий помаранчевий. Ну, помаранчевий класний, помаранчевий прямо під повсякденні макіяжі підійде. Не знаю, як стосовно фіксації, тому що олівці від ламель фіксуються просто реально добре фіксуються, і їх навіть важко витерти. Ці, ой-ой-ой, ці не знаю, <laughs> не знаю. Хіба якщо мало кліпати, то, напевне, все буде окей. Ну, таке собі, таке собі. Добре, далі вперше купила щось від українського бренду Пудра. Я знаю, що мені вже писали коментарі про те, що варто спробувати, бо дуже класний бренд, багато такої професійної косметики. І я взяла, що я взяла? Я взяла щось для брів. У мене закінчився олівець для брів, закінчується від Glambee, це просто моя любов. Тут воно якось так закручується, цікаво. І я взяла подібний від бренду Пудра. І цей олівець мав би бути дуже стійким. Ну, відтінок мені подобається. Відтінок такий з легкою коричневою ноткою, але при цьому він йде холодний. Можна собі промальовувати ним брови, робити форму і навіть заповнювати. І також є щіточка для прочісування. Ух, яка фіксація! Ви подивіться. Ну, фіксація мені подобається. Фіксується добре. Так що будемо тестувати. Зараз скажу вам, який же тут відтінок. Перший відтінок, перший.
Ага, шовковий фініш і навіть водостійкий. Супер! Люблю такі штуки. Так, ще один олівець для брів. Я не знаю, чому я купила два олівці для брів від Elen Pro. До речі, в Шикіблиск є окремий стенд з Elen Pro. Я знаю, що це досить таки недорогий бренд. Здається, Elen є в Єві, на мейкапі його можна купити. І там дуже багато таких неякісних продуктів, які, ну, скажімо так, не варті уваги. Але олівці для брів мені подобаються. У мене вже був олівець від Elen, і цей олівець, ну, досить таки непоганий. Він жирненький, він не такий сухий, як цей олівець, і він буде добре, добре розтушовуватися. Тобто його я брала для того, щоб заповнювати форму. А, власне, виводити цю форму буду ось цим олівцем. Поєднаю. Відтінок тут 102, світлий коричневий. Хоча я би не сказала, що це світлий коричневий. <laughs> Чесно, він мені якийсь дуже темний виглядає. Так, з олівцями для брів розібралися. Взяла також підводку. Хоча я люблю лайнери, але один час я прив'язалася до лайнера від Eveline. Я вже його показувала декілька разів. Ну, він реально дуже класний, але вирішила спробувати щось нове. І взяла від Bless Beauty. Знову ж таки, якщо я не помиляюся, це польський бренд, але виправте мене в коментарях, якщо у вас інша інформація. Пензлик. Це я так не люблю ці м'які пензлики, я просто не вмію ними користуватися. Ой. Але я думаю, промальовувати стрілочку ним буде зручно. І мені цікаво, чи ця підводка не буде стягувати повіки, тому що в таких підводках рідких є одна проблема. Вони або погано нашаровуються, або стягують повіки. Будемо пробувати, будемо тестувати. Пишіть, якщо би ви хотіли побачити макіяж цими продуктами, тільки цими продуктами. Якщо вас така ідея зацікавила, то я можу для вас його відзняти. І взяла два олівці від, знову ж таки, це Bless Beauty, здається, тому що я була біля їх стенда. Так, це Bless Beauty. І ці олівці для губ мені порадила консультант. Вона сказала, що це просто найходовіші, найпопулярніші відтінки. Я взяла одразу, бачите, вони максимально схожі, але там є різниця. Один це є м'який коричневий, а другий це лате, п'ятий і шостий відтінок. Давайте подивимося, як вони виглядають. Мені чомусь, коли я почала його тестувати, він такий сухуватий видався, прям дуже-дуже сухуватий, ну і взагалі майже непомітний. Але як контурний олівець, якщо брати там, наприклад, для блиску, для губ, то він буде нормальним. Враховуйте завжди, що губи мають ще свій відтінок, і те, що на руках дає один сводч, на губах може виглядати зовсім по-іншому. Ось цей відтінок шостий лате, він такий насиченіший, бо цей більш холодний. Тому хто теплий, то йому, от, власне, з теплою колористикою, то йому підійдуть ось такі олівці. Ну, будемо пробувати і той, і той. Будемо експериментувати. Так, добре, все, показала вам свої покупочки. Загалом по вартості, ось це все мені обійшлося у 1200 гривень. Там ще були якісь знижки на карточці, хоча в Шикіблиск немає таких знижок, як в Єві, але, в принципі, якщо пошукати якусь більш-менш непогану косметику, то я думаю, там можна знайти. Ось це буду тестувати все вперше. От, і давайте покажу вам далі спонжі для макіяжу.
Тестувала я декілька разів ось ці міцелярні серветки для зняття макіяжу. Купувала їх, здається, тиждень тому в Єві. Ну, в принципі, текстура тут досить приємна, але вони знімають легенький макіяж. Тобто, якщо підводка, туш, то з тим доведеться постаратися, тому що вони така поверхня в них середньої зволоженості, тобто, мені здається, цієї міцелярної рідини тут трішки малувато. Але, в принципі, брати з собою в дорогу, якщо ви любите такі лайтові макіяжі, там нанесли тільки кушон або тоналку, просто підправили обличчя, чи там пудру нанесли, щоб тон вирівняти, то я думаю, що вам ці серветки для демакіяжу підійдуть. Знайшла, раніше купувала тінтований гель, навіть не гель, а олійку для губ від LCF. Вона дає рожеве, зараз покажу, як воно працює, вона дає рожеве таке сяйво. І наскільки гарний тут колір, наскільки гарно вона дивиться на губах, настільки вона нічого не робить в плані того, щоб зволожити губи. Тобто додаткового зволоження від неї не отримаєте, але якщо любите ось такі цікаві штучки, блискучі, які проявляються на губах, це свого роду просто йде як такий блиск для губ. Ну, я використовувала як блиск для губ. Не розтікається, добре тримається, але зволоження, ну, так собі. І тут такий аромат, мені чомусь він не сподобався. Тобто спочатку наносите аромат приємний, а згодом він дає трошки таке неприємний післясмак, відчувається цей післясмак. Ну, таке. Якщо ви любите якісь такі лайтові штуки, то можете спробувати. А тепер поговоримо про спонжі для макіяжу. Цей мій перший спонж, він вже давно, я його вже давно збираюся викинути, він просто там <laughs> валяється на столику туалетному. Купувала його за кордоном, і він нереально м'який, він дає середнє покриття і з'їдає забагато тоналки, але дуже м'який. І мене це підкупило, власне, ось ця м'якість спонжу. Пористість, ну, я би сказала, що тут, напевне, середня, тому що він все-таки втягує в себе засоби, якими наносити тоналку. Далі, цей спонж купила в Аврорі буквально декілька днів тому. Побачила, спробувала, мені здалося, що він буде м'яким. Ну, в принципі, так, м'який він достатньо. В Аврорі є спонжі і потвердіше. Там ще на нього була якась акція, тобто я його, здається, за 20 гривень купила, але він з'їдає весь тон. В мене такого ще не було. Тобто я наношу тоналку, пробую рознести її по шкірі спонжем, а воно не розноситься, воно просто плямами з'їдається. Ось тут я його вмила і не відмила до кінця. І я ним раз скористалася, а потім думаю, ні, не буду, тому що, ну, взагалі неефективна штука, я навіть не знаю для чого це, для фіксації пудри. Коли ви нанесли хіба забагато контуру, тоді можна собі там підправити якісь такі кремові штуки. Можливо, фіксувати праймер, якщо під тіні наносити і забагато, то можна просто забрати. Але, ну, досить таки Цей спонж дивний в плані <laughs> дієвості, тому я вам його не рекомендую. Спонж від iMagic – це просто моя любов. Я купила два спонжі в запас, здається, купувала ще раніше на мейкапі, чи в Єві на розпродажі. Ціна на них була приємна, здається, в районі 75 гривень. Ну, я розумію, що для спонжа це трішки так собі, коли цей можна купити за 20 гривень, але тут текстура така оксамитова, приємна, він м'який, достатньо м'який, але при цьому він не з'їдає тональної основи. Тобто він втягує в себе дуже мало засобу, і за рахунок цього можна трішки тоналки нанести і гарно собі затонувати обличчя. Дуже класний, мені він подобається, я зараз ним користуюся. Маю ще один в запасі, також треба відкрити і подивитися, який він. Ну, цей – це просто знахідка. Якщо шукаєте спонж для макіяжу, я вам просто рекомендую iMagic, тому що дійсно якісний, якісний спонжик. І це, здається, знову ж таки, корейський бренд. Корейський під Китай, ні, китайський під корейський, якось так. Хтось мені писав про це в коментарі, що ні, iMagic – це Китай, це не Корея, але ні, пише, що Корея, тому, ну, в принципі, по дієвості, по ефективності він класний. Цьому 10 сов, 10 з 10, цьому взагалі одна сова, тому що я не знаю, що з ним робити, реально. Для чого він мені, я його, напевно, викину, ну, цей, само собою, викину, бо тому що він забагато засобу з'їдав, ну, і він вже весь такий поюзаний, потріпаний, йому вже давно треба на фініш. От, а цим буду користуватися. Зібрала я свої пензлі, якими користуюся, і зараз буду нести їх мити. Не знаю, мені здається, в мене пензлів замало, тому що для очей з якісних в мене є коза і є з кукурудзяним волокном, а решта це все синтетика. І є ось ці, здається, з Аліка я купувала, але вони настільки такі щільні, ними дуже, дуже класно працювати. А це вже йде таке під натуралочку, ось це коза. Але ворс постійно з нього летить, я не знаю чому. При цьому, що пензлик дуже, дуже так щільно набитий. Зараз ми їх покупаємо, подивимося, скільки їх є взагалі, порахуємо. Ну що ж, помила я свої пензлі для макіяжу. У мене тут збірне, є AliExpress, є те, що купувала вже в Україні. Але хочу ще докупити пензлики Бейлі, тому що вони досить непогані, там якісна синтетика. Ось ці верхні пензлі я купувала на Езебрі, вони такі собі, я ними практично не користувалася, тому що, ну, вони дуже плотні і ця синтетика занадто, занадто жорстка, мені ними некомфортно користуватися. Ці досить непогані, особливо ось ці, я пам'ятаю, я їх купувала, здається, на мейкапі. І ці я купувала на мейкапі, вони класні. Це Китай, це мої улюблені, і ось це вже натуральні пішли. А тут є і комбіновані, і з кукурудзяного волокна для макіяжу очей. Щиро дякую всім за перегляд. Сподіваюся, моє відео було вам корисним. Бажаю всім мирного неба над головою та гарного дня. Ваша Сова.